На цей відос витрачено більше 1000 гривень і 3 тижні часу. Я не знаю, як там твої інші блогери, але я за справжній контент. Тож не забудь поставити лайк і комент. І, до речі, рекомендую вдягнути навушники. Приємного перегляду. Покращення гітарного. Три всім відомі пункти важкого гітарного звуку. Пониження строю. Як на мене, оптимальний стрій – це дроп D або дроп C. Можна і нижче, але то вже не твій смак і стиль. Товсті та свіжі струни. Товщина струн 52-54 для дроп D або дроп C. Можна товше, тонше, але я ставлю такі. High gain – підсилювач. Є, щось для металу! Хтось буде хвалити лампу, хтось транзистори. Суб'єктивно, транзистори зліше та важче. А тепер менш відомі. Давайте, коротше, перевіримо оці всі теорії з впливом деревини на звук. Тобто, зробимо дирки в деці та будемо кріпити струни через них, аби було більше вібрацій на деревину. Потім я, коротше, викидаю свій бридж із тремоло і ставлю максимально тупий простий бридж в wraparound, завдяки якому струни напряму контактують із декою і не висять на пружинах. Також сам бридж ставиться тупо впритул до деки, максимально контактуючи із деревиною. Також в мене гітара із вклеєним грифом, тобто вібрації, вібрації і ще раз вібрації. Чистота експерименту.
Ми тут серйозні вчені, а не якісь там ютубери. Тому до таких точних експериментів підходимо з максимальною серйозністю. Аби максимально прочути різницю в звуці, ми, окрім спецодягу, будемо використовувати високотехнологічний девайс для затиску струн, закріплений на однаковій відстані в обох експериментах гри на гітарі. Звісно, медіатор і гравець на гітарі той самий. Також використовую цифровий емулятор транзисторного підсилювача для точності цифрового звуку та можливості порівнювати чисті синусоїди. 3, 2, 1, go!
Так, моє суб'єктивне уявлення полягає в тому, що звук змінився мінімально. І взагалі не так, як я уявляв. Тобто, замість більш плотних басів я отримав більш підтягнуту атаку і менший сустейн. Так, саме так. Як на мене, як я й побачив із форми синусоїди та швидкості її затухання, сустейн став менше. Але я знов наголошую, що частина суб'єктивізму тут більша, ніж реальних даних. Висновки роби сам. Я особисто вважаю, що ці всі пляски із звуком деревини та струни через деку лише рекламний хід. Так, може, гітара і буде звучати із цим інакше, але не значить, що це буде краще. До того ж, по правді кажучи, на 80% твій гітарний звук на записі залежить від звукорежисера. Не забудь поставити лайк та залишити комент.